Навчального закладу.
Мабуть, не варто шукати відповіді на питання, чи мають право на існування маленькі школи, коли відвідуєш навчальний заклад номер 2 міста Херсона, що по вулиці Білоруській. Школа зі славною історією. Раніше серед місцевих жителів ця установа була більш відома під назвою Романівська, адже побудували її у 1912 році за кошти царської сім'ї. Зараз тут навчається 220 діточок, яких вчать наукам 18 педагогів. Робота з учнями не обмежується лише шкільними годинами. Приділяється увага і позакласній роботі. Гуртківці школи номер 2 постійні учасники конкурсів учнівської творчості, а цьогоріч ще й виступали з концертами у військових частинах, що дислокуються у Херсоні. Активні учасники акції «Рятуймо Україну, не будьмо байдужі». Збирали кошти, продукти харчування і передавали прикордонникам разом з листами підтримки і малюнками. Патріотизм треба виховувати змалечку, впевнені вчителі.
З кожною віковою категорією працювати треба продумано. Тобто з молодшими школярами ми підготували концерт, який через пісню, через українське слово, через любов до родини виховується повага один до одного, повага до України.
Оскільки у жовтні відзначається християнське свято Покрови Пресвятої Богородиці, що є також і заступницею козаків, тож тиждень, що минає, у школі присвятили вивченню історії славних подвигів пращурів козаків.
Наша школа вже третій рік співпрацює з Херсонським кошем українського козацтва. І наш гурток не з телебачення знає про козацтво, вони патріотичні, вони вивчають традиції нашого українського народу. І я думаю, ми будемо це розвивати і надалі, щоб вони виросли справжніми патріотами нашої країни.
14 жовтня вся Україна святкує День українського козацтва і Покрови Пресвятої Богородиці.
Ми веселі козачата і вітаємо всіх із цим святом і бажаємо щастя, злагоди та миру.
Звісно, що у підлітковому віці подяки – це стимул до активного позашкільного життя, що додає бажання брати участь у конкурсах, виставках, змаганнях. А подібні тематичні зібрання виховують почуття патріотизму та відповідальності.
А на цьому наш випуск завершено. Дочекайтеся прогнозу погоди. До побачення і приємних вихідних. Сьогодні вночі та завтра вдень по Херсону та області очікується хмарна з проясненнями погода. Дощ місцями сильний. Вночі та вранці туман. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду, пориви 15-20. Температура повітря по області вночі від 10 до 15 градусів тепла, вдень від 12 до 17. По Херсону вночі плюс 10, плюс 12, вдень плюс 12, плюс 14.